Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні ми поговоримо на таку тему. Мені задала питання моя підписниця Лілія, вона спитала: розкажіть, будь ласка, про свої старожили парфуми. Оце мої старожили парфуми, які появилися в мене іще із дві тисячі чотирнадцятого, навіть тринадцятого-дванадцятого року. Їм дуже багато вже років, вони дуже багато чого пережили разом зі мною, перебули в різних ситуаціях. Що я вам скажу? Чим довше парфум натуральний, не фейковий, у вас є, тим він з го-, з роками все краще і краще і краще робиться. Так як жінка. Чим більше її років, тим вона робиться мудріша, прекрасніша і сол-, надсолодша. Так і парфуми, так і вино, так усе. Що я вам скажу? Чим довше стоїть парфум, тим він стає набагато сильніший, дужче розкривається, красивіший і прекрасніший. Зараз таких парфумів вже немає. А саме найбільша у нього таємниця, що чим довше стоїть ваш парфум, тим він стоїть найбільш економніший. Вже вмісто три-чотири пшика ви дасте пів пшичка, і він буде ідеально ложитися на вас. І ви будете прекрасні, гарні, так що не вірте нікому, чим довше парфум стоїть, тим він псується. Псується він тоді, коли він неправильно зберігається, або коли він фейковий, що там немає натуральних маслів. До побачення, підписуйтесь.